Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священнику Олексію, як позбутися людиноугоддя?
Я тобі, синочку, скажу так, ще такий не народився, щоб вгодив всім людям. Годити треба Богові, а людям будете годили все життя, і все одно каже, а що люди скажуть? Люди що схочуть, то й скажуть. Скажуть, той був добрий, той поганий, а та така нормальна. Люди що схочуть, то скажуть. Але ви думайте, що найперше скаже Бог. Чи моє серце подобалось Богові, чи я був годний Богові. А люди як люди, їм ще ніхто не вгодив, навіть син Господній не вгодив. Розп'яли Христа, апостоли не вгодили, ну вже добрішого за Ісуса не було. Тому, дорогі, ми не вгодимо людям, але маємо старатись годити Богові і ближньому, тобто людям допомагати, згідно Слова Божого, любити як самих себе, не ображати, але й не старатися, знаєте, отак вилізти з шкури, щоби вгодити там чи дітям, чи онукам, чи зятям, чи невісткам. Це нереально. Будете, дивлячись, який характер ваших близьких чи, чи тих дальніх, Богові годіть, а решта все таке другорадне, воно додасться. Шукайте Царства Божого і правди Його. І не думайте, що люди про вас скажуть. Що схочуть, те й скажуть.
Дуже вам дякую.
Прошу.